Всіх вітаю! Сьогодні ми розв'язуємо завдання для перевірки знань до параграфів тринадцять вісімнадцять. Це алгебра, сьомий клас, автор підручника, за яким ми працюємо, Істер. Перше завдання. Перетворіть вираз на многочлен. P плюс А в квадраті. Яку формулу використовуємо? Юля? Или Женя?
Квадрат
Квадрат суми. Формулу використовуємо квадрат суми. Чому буде дорівнювати квадрат суми P і А?
P в квадраті плюс два P А плюс А в квадраті.
P в квадраті плюс два пе а плюс А в квадраті. Тобто квадрат першого виразу плюс подвійний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. С мінус М на С плюс М. Це яка формула?
Це <clears throat> різниця квадратів.
Це формула різниця квадратів. Згортаємо її у різницю квадратів. Чому це буде дорівнювати?
С в квадраті мінус М в квадраті.
С в квадраті мінус М в квадраті. Друге завдання. Розкладіть на множники вираз. Юля, що в тебе вийшло, коли ти розкладала на множники перший вираз t в квадраті мінус два те бе плюс b в квадраті? Ми бачимо квадрат першого виразу плюс мінус подвійний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу.
Вообще я
Бачимо це?
так.
Бачимо. Тож чому це буде дорівнювати?
Т мінус b в квадраті.
Квадрату різниці першого і другого виразів. Тобто t мінус b в квадраті.
Так.
Добре. Друге. Друге у нас що? Як називається ця формула?
Це різниця квадратів.
Різниця квадратів, правильно. Чому вона буде дорівнювати?
D мінус n помножено на d плюс n.
D мінус на d плюс n. Добре. Наступне завдання, третє. Які з рівностей є тотожностями? Женя, ти з нами?
Так.
Подивись, будь ласка, на першу рівність. Чи буде вона тотожністю? Як ти вважаєш?
А тотожність це як?
Тотожність – це вірна рівність, правильна рівність. Це коли ліва частина дорівнює правій. Чи буде тут ліва частина дорівнювати правій частині?
Ні.
Ні. А, насправді ні, тому що тут не вистачає подвійного добутку. От якщо б тут була двійка, то тоді б ця рівність була тотожністю. Далі, наступна рівність буде тотожністю чи ні? Тут у нас сума кубів.
Так, друга так.
Буде. Це у нас сума кубів, формула розписана для суми кубів. Третя рівність буде тотожністю, Женя?
Так.
Різниця квадратів, так. І четверта тотожність буде чи не буде тотожність? Четверта рівність буде тотожністю чи ні, Юля?
Ні.
А, ні. Що тут зайве?
Ото двійка ота.
Двійка ота зайва. Якщо б не було двійки, то тоді б це була формула різниця кубів. Четверте завдання. Перетворюємо вираз на многочлен. Четверте завдання. Юля, що в тебе вийшло в першому?
дев'ять а в квадраті
Угу.
мінус тридцять а
Угу.
плюс двадцять п'ять.
Плюс двадцять п'ять. Поясни, будь ласка, звідки взялась дев'ять а в квадраті?
дев'ять а в квадраті це три а в квадраті.
Це три а в квадраті. три а в дужках і в квадраті.
Так.
Друге. Друге, Юля, давай знову ти. Це яка формула?
Це ем, різниця квадратів.
Різниця квадратів. Правильно, згортаємо її до різниці квадратів. Що у нас вийде?
два б в квадраті мінус сім в квадраті.
два бе в квадраті мінус сім в квадраті. два бе в квадраті чому дорівнює?
М, чотири б в квадраті.
Угу. Далі.
І сорок дев'ять.
Мінус сорок дев'ять.
сім в квадраті.
Добре. Переходимо на наступну сторінку. Потрібно п'яте завдання розкласти многочлен на множники. Аліна, п'яте знаєш, як виконати?
Так.
Давай. Нам необхідно розкласти на множники спочатку перший многочлен. Що тут за формула?
Квадрат суми.
Квадрат суми. Для того, щоб його побачити, квадрат суми, дивіться, що я роблю. Я роблю квадрат першого виразу і квадрат другого виразу, тобто початок і кінець. А далі перевіряю, чи буде тут подвійний добуток першого на другий дорівнювати тому, що стоїть в умові. В умові у мене тут стоїть шість а. два на а на три дійсно дорівнюватиме шість а. Тож я можу зробити висновок про те, що цей вираз дорівнює чому, Аліна?
А плюс три у квадраті.
А плюс три в квадраті, правильно. Так, Алін, ти правильно написала кінцеву відповідь, але мені хотілося б все ж таки, щоб ті люди, які будуть переглядати цю класну роботу, їм було зрозуміло, звідки що взялось. Тому перед тим, як до цього прийти, що потрібно було зробити?
Поміняти, м, е, поміняти е, тридцять
Поміняти місцями тридцять шість ікс в квадраті поставити на першому місці, а на другому мінус двадцять п'ять. Потім побачити, що тридцять шість ікс в квадраті – це що в квадраті? Це який вираз в квадраті? Це шість ікс в квадраті.
шість
двадцять п'ять – це який вираз в квадраті? Це п'ять
мінус п'ять.
в квадраті. І от тоді ми трохи піднімемо цей приклад, другий. Аліна, третє. Розв'язує, розкладає на множники тільки так, щоб було зрозуміло, звідки що береться. По-другому, є запитання?
Ні.
Угу. Добре, тоді третє. Третє там сума кубів. Просто сума кубів. шістдесят чотири – це, Юля, що це в кубі? Яке число в кубі дає шістдесят чотири?
Е,
чотири, он Аліна вже написала. чотири помножити на чотири помножити на чотири буде шістдесят чотири. І таким чином ми розклали за формулою сума кубів. Четверте.
В четвертому спочатку необхідно винести спільний множник за дужки, це сімка. Тоді в дужках залишиться c в квадраті мінус d в квадраті, різниця квадратів, яку ми розкладаємо за формулою, Аліна абсолютно правильно. Переходимо на наступну сторінку. Потрібно спростити вираз, а потім знайти його значення. Юля, звідки взялась мінус одиниця? Зрозуміла чи ні?
М.
дванадцять і дванадцять скоротили, тому що дванадцять – це дванадцять перших.
Так.
Отримали мінус один плюс п'ятдесят вісім, тобто п'ятдесят сім. Питання є по цьому шостому?
Ні.
Тоді йдемо далі. Наступне сьоме завдання. Потрібно вже розв'язати рівняння. Аліна виконувала це завдання? Чи можеш зараз виконати?
Так.
Можеш виконати. Давай перше рівняння розв'язуємо. По можливості коментуй те, що ти робиш. Перше.
Я два ікс у кубі е, розкладую на два ікс у дужках х у квадраті мінус е, двадцять п'ять.
Тобто ти виносиш спільний множник два ікс, правильно? Перше, що ми робимо, виносимо спільний множник за дужки.
Так.
два ікс в кубі і п'ятдесят ікс, там є спільний множник. Тобто такий множник, який входить і до два ікс в кубі, і до п'ятдесят ікс. Яким чином він туди входить? два ікс в кубі – це два ікс помножене на х в квадраті. п'ятдесят ікс – це два ікс помножене на двадцять п'ять. Тобто ми можемо два ікс винести. У дужках залишається різниця квадратів двох виразів, тому що двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Тож дужки х квадраті мінус двадцять п'ять ми представляємо як х плюс п'ять, х мінус п'ять. І отримаємо рівняння, яке подано у вигляді добутку, який дорівнює нулю. Аліна, трохи більше роби відступи між рядочками. У нас вистачить місця. Ще раз, отримаємо рівняння, яке виглядає у вигляді добутку, який дорівнює нулю. А добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто два ікс дорівнює нулю або Х плюс п'ять дорівнює нулю або х мінус п'ять дорівнює нулю. Якщо два ікс дорівнює нулю, то чому буде дорівнювати х? Х буде дорівнювати нулю, тому що як ми нуль можемо отримати? Помноживши на що двійку? Тільки на нуль. Тобто наш перший корінь – це х перше дорівнює нулю. Другий вираз х плюс п'ять дорівнює нулю. Що плюс п'ять, щоб було нуль? Звичайно, мінус п'ять. Тому наш другий корінь – це мінус п'ять. І третій вираз х мінус п'ять дорівнює нулю. Від чого потрібно відняти п'ятірку, щоб отримати нуль? Звичайно, від п'ятірки. Тож маємо три кореня. Друге рівняння. Що ти перше будеш там виконувати?
Я виношу х як множник.
За, за дужки. Спільний множник х виносимо за дужки.
Так.
Виносимо. Добре, далі. Що у нас у дужках за формула? Ми...
У дужках квадрат різниці.
Квадрат різниці. Давайте перевіримо. Аліна, пиши, а я перевіряю. Квадрат першого виразу, тобто х в квадраті у нас є. Далі. Другий вираз – це у нас двадцять п'ять, тобто ми його можемо представити як п'ять в квадраті. Виходить, що перший вираз у нас х в квадраті, другий вираз п'ять в квадраті. Перевіряємо середину, тобто подвійний добуток першого на другий. Повинно вийти десять. десять вийшло. Тобто у нас дійсно виходить формула квадрат різниці двох виразів. У нас знову є добуток. Добуток двох виразів. Х дорівнює нулю. Запиши, будь ласка. Давай так, ні, Алін, давай я тут трохи тебе... Ну, ти правильно розв'язуєш, тільки я хочу, щоб було зрозуміло всім іншим, тому я трохи розпишу цей момент. Х дорівнює нулю або х мінус п'ять в квадраті дорівнює нулю. Із цього з першого рівняння ми вже отримали наш перший х, да? Перший вираз – це просто х. Звичайно, це буде коренем. А другий вираз, який дорівнює нулю, буде дорівнювати нулю тільки у тому випадку, коли х дорівнюватиме п'яти, правильно? І це буде наш другий корінь. Тобто ось ми маємо два кореня цього рівняння. Х перше дорівнює нулю, х друге дорівнює п'яти. Чи є запитання по цьому сьомому номеру?
Добре, тоді йдемо далі. Спростіть вираз. Аліна спрощувала?
Так.
Давай тоді спрощу, тільки по можливості коментуй все, ще, все те, що ти робиш, пояснюй.
Ми розкриваємо дужки.
За формулою якою?
Квадрат е, суми.
Хіба там сума?
Квадрат різниці.
Тоді спочатку зроби квадрат різниці, поміняй місцями, а потім вже будеш розкладати на множники. Добре, другий вираз. Так само ми підводимо під формулу різниці квадратів. Тобто добутку суми двох виразів на їх різницю або різниці двох виразів на їх суму. двадцять чотири а б поки що не чіпаємо, так і записуємо. Добре, далі використовуємо формули квадрат різниці і різниця квадратів. Застосовуємо їх для спрощення нашого виразу. Тут у нас буде квадрат різниці, тут у нас буде різниця квадратів. Квадрат різниці буде дорівнювати квадрату першого виразу мінус подвійний добуток першого на другий. Подвійний добуток – це два на три б на чотири а. Виходить двадцять чотири а б. два на три – шість, шість на чотири – двадцять чотири. І плюс квадрат другого виразу, тобто плюс чотири а в квадраті. Це буде шістнадцять а в квадраті. Це стосовно квадрату різниці двох виразів.
Далі знаходимо різницю квадратів, тому що у нас в, других, в другому виразі дві дужки, різниця квадратів. Добуток різниці двох виразів на їх суму, тож то різниця квадратів. Квадрат першого виразу – це буде двадцять п'ять бе, Аліна, в чому? В квадраті, да? Угу. Мінус шістнадцять а в квадраті. Добре, і дописуємо залишок отой плюс двадцять чотири а бе. <clears throat> Зводимо подібні доданки, так? Угу. двадцять чотири а бе з мінусом і двадцять чотири а бе з плюсом. Скорочуємо. Які ще у нас подібні доданки є? шістнадцять а в квадраті і мінус шістнадцять а в квадраті. Також скорочуємо, добре. І залишилось всього-навсього дев'ять бе в квадраті плюс двадцять п'ять бе в квадраті. Це буде скільки? тридцять чотири бе в квадраті. Добре, правильно, переходимо до другого виразу. А, правильно? Все. Якщо є питання, задайте, будь ласка. Немає запитань, так? Можемо йти далі. Добре, тоді у нас останнє дев'яте завдання. Доведіть, що при будь-якому значенні змінної х вираз х в квадраті плюс вісім х плюс сімнадцять набуває лише додатніх значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х? Аліна, правильно, але давайте ще раз. Ще раз для того, щоб зрозуміло було всім. У нас є вираз, і у нас є питання до цього виразу, коли він буде набувати найменшого значення, при якому значенні х. Ми здогадалися, що в цьому виразі схована формула квадрата суми, тож ми можемо виділити тут повний квадрат.
Виділили тут повний квадрат, і наш вираз вже набув іншого вигляду, х плюс чотири в квадраті плюс один. Оцінювати цей вираз легше, ніж той, який був в умові. А у нас питання, якого найменшого значення набуває цей вираз. Щось в квадраті плюс один, коли воно буде отримувати найменше значення? Тоді, коли отой квадрат буде дорівнювати нулю. Тому що від'ємним значенням той квадрат дорівнювати не може. Тож виходить, що вираз набуває найменшого значення, коли х плюс чотири в квадраті дорівнюватиме нулю, а х плюс чотири в квадраті дорівнюватиме нулю, коли х дорівнює мінус чотирьом. А в цілому найменше значення виразу, в цілому найменше значення виразу буде, коли у нас буде ось так, мінус чотири плюс чотири в квадраті плюс один. І це буде дорівнювати нуль плюс один, тобто одиниця. І оця одиниця і буде найменшим значенням виразу. На цьому у мене все. І урок у нас вже вичерпано. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви гарно складете контрольну роботу з алгебри, яка буде, яка буде домашнім завданням на цьому уроці, після цього уроку. Якщо немає запитань, то я вас відпускаю. Гарного вам дня.
Дякую за урок, до побачення. До побачення.
До побачення.